І маємо можливість от з'ясувати, так, чому так, власне, от відключають, наприклад, не за графіком, чому в одних вимикають світло, в інших не вимикають. І які наслідки можуть бути ось цих вчорашніх обстрілів енергетичної інфраструктури? Про це говоримо з виконавчим директором компанії «ДТЕК» Дмитро Сахарук до нас доєднується. Пане Дмитре, я вас вітаю. Глядачам нагадаю, що в ніч на 27 жовтня російська армія вкотре атакувала енергетичну інфраструктуру, пошкодила обладнання. І от після того в компанії «Ясно» повідомили, що відключення будуть більш тривалими і стосуватимуться значно більшої кількості споживачів. Графіки не актуальні. Будь ласка, на практиці поясніть нам і людям, що це означає, і от чи будуть, знаєте, що означає ось це можливе довше відключення і щодо графіків? Вам слово.
Доброго ранку.
Добре.
<clears throat> Це означає те, що графіки, які раніше застосовувалися, вони втратили свою актуальність через те, що рівень обмежень, які зараз мають застосовуватися в Києві і Київській області для збалансування попиту та пропозиції електроенергії, більший. А рівень обмежень збільшився через пошкодження, додаткові пошкодження критично важливих елементів інфраструктури, яка забезпечила передачу електричної енергії у Київ і Київську область. Це значить, що зараз потрібно переробити всі графіки, тому що потрібно обмежувати більший обсяг споживачів на більший обсяг потужності. На це потрібен час. На жаль, обсяг обмежень, він значний, він значно більший, ніж той, що був. І я думаю, що за день, за два ми зможемо видати, показати графіки. Вони не будуть приємними, зразу попереджаю, тому що кількість годин, протягом яких потрібно буде залишатися без світла, на жаль, має бути збільшена. А іншого виходу зараз до відновлення інфраструктури немає.
Збільшена до скількох годин, пане Дмитре?
Я повторюю, говорю про те, що
Збільшена до скількох годин оця кількість без світла?
буде по-різному. Буде по-різному, точно це буде більше, ніж 4 години, 5 і 6 годин будуть обмеження. Ми будемо намагатися зробити так, щоб частіше відбулася ротація, тобто, можливо, частіше вимикалися на добу, але на менший період часу. З цим є певні теж технічні Складності, тому що в Києві десятки тисяч будинків, і їх вимкнути і включити назад – це теж велика робота. Далеко не всі будинки вимикаються з пульту управління. Багато будинків потрібно вимикати через фізичну присутність комбригади, яка має виїхати і включити чи вимкнути. Тому тут є значні складності, як це робити часто, швидко і відповідно до графіку.
Пане Дмитре, а от ви сказали, що буде по-різному. А чому так відбувається? І от, зокрема, в попередньому матеріалі люди, де ми слухали думки людей, вони казали, що в сусідньому будинку, наприклад, умовно кажучи, так, як в соцмережах жартують, що йде дискотека, а в нас світла немає. От з чим це пов'язано? І чи можна якось стабілізувати так, щоб у всіх, от як кажуть люди, було по справедливості? І в тих, і в тих вимикали однаково?
Це можна зробити до певного рівня, тому що є будинки, які не можна вимикати через те, що в них є об'єкти критичної інфраструктури. Вони вмонтовані просто в будинок, і будинок має один вхід, і якщо ти вимикаєш будинок, вимикається частина будинку, де є об'єкт критичної інфраструктури. Наприклад, зв'язок, склад зберігання вакцини, сервери різних провайдерів, це телебачення, радіо, інші, скажімо так, критично важливі елементи інфраструктури, там, водопостачання, теплопостачання і таке інше. Тому всі будинки в Києві вимкнути неможливо через те, що у нас в Києві немає такої ситуації, що всі об'єкти критичної інфраструктури мають, скажімо, окрему будівлю. В більшості випадків вони вмонтовані вже в існуючі будівлі. Тому всі вимкнути будинки неможливо, неправильно, тому що буде гірше, не буде зв'язку, не буде води, не буде тепла, не буде працювати телебачення, не будуть зберігатися правильним чином ліки і таке інше. Але зменшити кількість будинків, які, скажімо, залишаються недоторканими, ми намагаємось. У цьому з цим є інша проблема, що є будинки, я казав, які можна вимкнути дистанційно з пульту, а є будинки, до яких фізично потрібно доїхати, і таких будинків тисячі. І якщо тобі потрібно кожен день 2 рази чи 3 рази на день включити і вимкнути, то просто фізично 300 адресів протягом там хвилини чи протягом півгодини об'їхати неможливо.
Тому ми тут теж намагаємося якимось чином оптимізувати наш персонал, розставити їх по місту на ті підстанції, де, скажімо, в тих містах, де ближче до вимкнень, для того, щоб скоротити час вимкнення. Працюємо над цим, але якщо намагатися зробити кількість відключень більшу, то тут виникає зворотня ситуація, що час, який потрібен на включення і виключення, навіть може збігатися з часом самого вимкнення.
Угу. Зрозуміло.
Тому з цим є теж певні обмеження. Просто, ну, зрозумійте, система не була зроблена так, щоб її вимикали і вмикали відповідно до таких масштабних віялових відключень. Тому що у мирному житті для цього система не пристосовувалася. Звичайно, не витрачалися значні кошти і не передбачалися там і не регулятором, ні міністерством для того, щоб зробити 100% автоматизацію, по-перше, а по-друге, зробити так, щоб винести всі об'єкти критичної інфраструктури в окремі будинки, що, напевно, в умовах відсутності землі і нерухомості, ну, напевно, в Києві і неможливо зробити в принципі.
Зрозуміли, пане Дмитре. Дякую вам за пояснення. Чекаємо нові графіки. А Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК, був з нами на зв'язку.